Шановні майстри, заїхав сьогодні в компанію Сінерджію, він же і магазин, він же і постачальник. І ми зробили ретельний, чесний, саме головне, чесний огляд болгарок для майстрів-плиточників і не тільки для плиточників. Ми роздивилися всі показники. Перед тим, як це робити, запросив в групах, а які ж болгарки користуються попитом, і їх же ми надали на огляд. Серед них ми вибрали те, що нам подобається. У нас думки трошки розійшлися, але ж все по-чесному. Я собі вибрав для прямого різу, чистового різу керамограніта, це болгарка Bosch 7125 і Makita 5030 легенди. Для шліфування, такого серйозного шліфування, в тому числі і чашками, це, звісно, 17125S Bosch. Як на мене, саме що не є краще. Я з тобою згодний, я от цю машину поставлю на друге місце по шліфуванню, по її показникам. Це китаєць, як він називається?
Чуанг.
Чуанг. Для шліфування він піде. Так, а тепер що ти скажеш?
Друзі, я обрав як базу це 900 болгарочка від Bosch, тому що, в принципі, її можна і пошліфувати трошки, і чашку навіть почухаєте трошки, але нагріється, але вона буде працювати, вона не зламається. І немало важливо, це те, що я сьогодні почув від Анатолія, що тут такий реально сервіс. Сервіс прям пушка, і мені зайшли ці болгарки саме по цій причині. І ви знаєте, що це прям легенди, Bosch це прям топ. І друге місце для мене це Chuang, тому що сервісу такого нема в них, але вони безщіткові, це нова технологія, вони легенькі, вони класно працюють, і мені прям вони зайшли прям топ болгарки. А взагалі, друзі, дуже вам рекомендую канал Анатолія Совайла, тому що, ну, в принципі, ви на українському просторі не побачите таких оглядів. Те, що він робить, це важка робота, зібрати це все, підготувати, описати, це прям дуже важко. Тому дуже рекомендую вам його канал, замовляйте в нього товари, тому що це все у нього в доступі, ви можете придбати, сьогодні замовили, завтра забрали, або приїхати і навіть забрати.
Або в Сінерджію краще приїхати і вибрати. І ви знаєте, що воно офіційне, реально, і підтримується реальна гарантія, а не де щось там замовити.
Тому підписуйтесь на канал, дивіться огляди, тут багато для вас робиться дуже крутезних оглядів і чекаємо на вас.
І не забувайте донатити. Я вже казав, Ромі, якщо кожен ФОП хоча б один дрон в місяць задонатить, це 1 мільйон 600 тисяч дронів. Тому, хто не тримає зброю, допомагає ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Це дуже